Безшовний компактний відкритий світ із безліччю точок інтересу, плавний та відчутний прогрес персонажа, виклики та секрети, вибір фракцій та цікаві квести, що мають свої наслідки. Ні, це не чергові пусті обіцянки від крупної багатомільйонної компанії. Це ізометрична екшен R P G Drova Forsaken Kin, котра розроблялася німецькою інді-студією із восьми осіб Just two D Interactive. У своєму скромному піксельному творінні вони хотіли передати дух Gothic та Morrowind. За словами розробників, їх мета створювати ігри, які поважають геймерів і дозволяють їм докладати власних зусиль у вирішенні ігрових ситуацій. Ми вважаємо, що бракує ігор, які б ставилися до гравців серйозно, і надто багато ігор, які постійно вказують гравцям, що робити. Гра виконана у високодеталізованому піксельному grimdark стилі з ізометричною камерою і точно сподобається поціновувачам ретроестетики. Рольова система, прогрес персонажа, квести і фракції ну майже як в готиці. Часто можна почути, мовляв, Drova – це ізометрична готика. Just two D сприймають таке порівняння за велику честь, адже саме про таку реакцію спільноти вони й мріяли. Крім того, вона дійсно не безпідставна. Більше дев'яноста відсотків позитивних відгуків від гравців говорять самі за себе. На жаль, ця інді-перлина залишилась майже непоміченою українськими геймерами, та сподіваюсь, мій огляд виправить цю несправедливість. Здоровенькі були. З вами Рулет. І особисто я полюбив цю гру більше за спроби самих Piranha Bytes повторити успіх своїх же готик у серіях Risen та Elex. Ясна річ, Drova не ідеальна та має купу проблем, про які я теж не мовчатиму. Тому заряджайте вашу руну вподобайки, адже ми відправляємось до землі легенд. Усім приємного перегляду. Погнали! Світ Drova компактний і не вражає масштабами, але кожен його клаптик унікальний. Від пікселя до пікселя він створювався вручну із великою геймерською любов'ю та увагою до деталей. Ніякої програмної генерації чи готових асетів. Колорит та атмосфера на висоті. Сплеш-арти персонажів, анімовані мінімалістичні заставки, природа, оточення, інтер'єри, вороги та персонажі – усе виглядає стильно і зі смаком. Одразу видно, що була проведена колосальна робота. Це не чергова піксельна інді-поробка на R P G Maker чи одноманітний платформер із закосом під ретро, котрих розвелось безліч. При створенні сеттингу розробники надихалися кельтською, античною та навіть слов'янською міфологіями. Вони умудрились помістити та гармонійно поєднати на одній невеличкій карті прадавні нордичні ліси, небезпечні багновища, квітучі луги, туманні гірські ущелини, темні печери та величні руїни, котрі по собі залишила імперія древніх. Локації манять своєю загадковістю, закликаючи до нових пригод. Вони рясно засіяні різноманітними деталями, які так і хочеться розглянути. У світі Дрови неважливо, чи це темне підземелля, чи мирне поселення, кругом є свої таємниці та небезпеки. Гравця одразу кидають у відкрите, атмосферне, але дуже непривітне середовище. Ніхто не веде за руку.
Ніяких квестових маркерів та автоматичної міні-карти, тому розробникам довелось гарно постаратись, аби піксельні орієнтири були чіткими та впізнаваними. У грі реалізована зміна дня та ночі, різні погодні умови, а також велика увага приділена освітленню та створенню гнітючої містичної атмосфери. В сукупності це створює похмурий, але водночас живий і оманливо привабливий світ, який дійсно хочеться досліджувати, повертатись у вже відвідані зони в пошуках секретів чи просто виконувати чиїсь доручення. І часом так і не терпиться заглянути туди, куди не слід. Попри ретро-графіку, гра справляє дуже приємне враження. Це хороший приклад того, що вдалий візуальний дизайн значно важливіший за кількість полігонів чи складних ефектів. Не відстає і звукове оформлення, яке тільки поглиблює занурення у цей містичний світ. Зі зміною локацій та ігрових ситуацій змінюється і настрій. То це ненав'язливий меланхолійний ембієнт, то бойова музика із кельтськими мотивами, звуки битв, оточення та взаємодії теж підібрані вдало. А от озвучення діалогів, на жаль, повністю відсутнє. Лише вступна та фінальна заставки мають свої голоси, тому доведеться читати дуже багато тексту. Без цього ніяк. На щастя, є фанатський українізатор, з яким без проблем я пройшов гру двічі. Щоправда, він має чимало незначних огріхів, проте ці помилки час від часу виправляються, тому не зайвим буде слідкувати за його оновленням. Розмір шрифтів та швидкість прокрутки діалогів можна налаштувати в меню гри. Інтерфейс загалом функціональний та інформативний. Навігація по ньому зручна як на клавіатурі з мишкою, так і за допомогою геймпаду. А от керування у битвах могло б бути кращим, доведеться довго до нього звикати. Якісь дії простіше виконувати мишкою, якісь на геймпаді, але в обох випадках персонаж частенько буває неслухняним та незграбним, і це дуже відгукується в битвах, котрі, повірте, і без того не обділені складністю. Drova дуже непривітна до новачків. Потрібно запастись терпінням та опанувати місцеві правила. На будь-якому із трьох рівнів складності наш протагоніст може отримати по макітрі практично від будь-кого у перші години проходження. Він починає як голозадий ніхто із гілкою в руках, а завершує як могутній бойовий маг у легендарних обладунках. І ця метаморфоза відбувається поетапно та приносить чимало задоволення. Тут немає вибору класів чи раси, гігантських дерев талантів, грінду, набридливого автолевелінгу і величезної кількості одноманітного екіпірування. Тому прогрес дійсно відчувається. Генерація персонажа доволі простенька. Вибір статі, зовнішності та стартового дарунку. Далі йде вибір рівня складності і системи збереження. При стандартних налаштуваннях гра зберігається автоматично раз у кілька хвилин та вручну, але можна залишити тільки автозбереження або взагалі увімкнути хардкорний режим із одним сейвом. Цікаво, що при загибелі персонажа сейв не видаляється, а просто назавжди перемикає поточне проходження на нижчий рівень налаштувань.
Drova пропонує цікаву рольову систему, натхненну готикою. Кожен новий рівень досвіду приносить чотири очка покращень. Щоб підвищити одну із трьох характеристик або вивчити нові навички, потрібно шукати відповідних тренерів, які знаходяться в різних куточках ігрового світу. Але одразу вивчити найсильніші таланти, накопичивши необхідну кількість очок, не вийде, адже, по-перше, їх потрібно опановувати поступово, починаючи із найслабшого у конкретній гілці. А по-друге, у навичок є вимоги до майстерності. Це сумарний показник сили, спритності та розуму героя. До речі, у зброї також є свої вимоги до майстерності. Активні здібності та магія вивчаються із рунічних каменів, котрі можна придбати або знайти. У них немає ніяких вимог, але для їх активації потрібно накопичити необхідну кількість концентрації. На початку гри її дуже не вистачає. Накопичується вона при нанесенні пошкоджень ворогам базовими атаками зброєю. Отримавши удар, вона зменшується. І з плином часу також. Ще її можна використати на спецприйоми зброєю. Тому цього ресурсу ніколи не буде забагато. Однак є базова концентрація, котра накопичується одразу і автоматично. Цей показник можна збільшити, піднявши характеристику розум, яка також посилює заклинання. От тільки вчителі, які можуть прокачати цей параметр, стають доступними далеко не одразу. Тож виходить, що спершу ми покладаємося лише на грубу силу, спритність та реакцію. У розпорядженні гравця є кілька видів зброї, кожен з яких має свої особливості, унікальну гілку навичок, анімації та ефективність у різних ігрових ситуаціях. Серед них мечі, сокири, списи, кинжали, луки та пращі. Перші три можна комбінувати зі щитом, але тоді доведеться жертвувати особливими спецприйомами заради блокування. Обладунки теж є кількох видів – легкі, важкі та магічні. Окрім різних показників магічного та фізичного захисту, різні класи високоякісної броні дають свої бонуси, зменшені витрати витривалості, менша шкода стійкості та посилення заклинань відповідно. А от головні убори чомусь у цій грі суто косметичні. Ще є слоти під магічні аксесуари, котрі можуть як посилити котрусь із характеристик, так і дати унікальний пасивний ефект. Так, предметів екіпірування небагато, але кожна нова знахідка має цінність. Спочатку ви радієте хоча б трішки якіснішому звичайному мечу, а потім отримуєте неймовірне задоволення від отримання свого першого легендарного артефакту. А кожен новий обладунок додає впевненості в силах та спонукає повернутися в ту саму печеру, де годину тому розлючений ведмідь вирубав із двох ударів, або дати прочуханів ен пі сі, котрий не дуже вічливо з вами спілкувався. Підготуватися до битв допомагає не тільки продумана прокачка та вдало підібране екіпірування, а й крафт. Він є невід'ємною частиною ігрового процесу та прогресу персонажа. Щоб щось створити, потрібно вивчити рецепти, котрі можна знайти по світу, придбати або отримати у якості винагороди, мати необхідні інгредієнти та знаходитись біля відповідної робочої поверхні, серед яких верстат, піч та багаття. Найкращим другом у боях будуть різноманітні еліксири. Окрім зіль зцілення та концентрації, є також різні бафи та унікальні варива. Наприклад, дуже рідкісні еліксири, котрі назавжди можуть підвищити котрусь із характеристик, або зілля забуття, що дозволяє повністю перерозподілити очки навичок.
Для повсякдення незмінним буде приготування їжі. Попоїсти перед сутичкою завжди хороша ідея. З'ївши приготовану страву, накладається ефект ситості, під час якого поступово регенерується здоров'я та накладається якийсь баф. Він триває доти, доки не відновиться вказана кількість здоров'я. Краще слідкувати, аби персонаж завжди був ситий. А якщо він ще й виспався, то матиме бонус до швидкості пересування. Ці механіки не нав'язуються і не набридають, а навпаки вносять приємне різноманіття та позитивно впливають на занурення. Не зайвими будуть і пастки, бомби та метальні ножі. А ще варто слідкувати за наявністю боєприпасів до стрілецької зброї, якщо такою користуєтесь. Також ремесло дозволяє створювати чарівні амулети. Деякі з них будуть дуже корисними, поки ви не знайдете чи не отримаєте за квест якісь кращі альтернативи. Годинами гріндити інгредієнти для крафту немає потреби. Збором рослин, видобутком руди та збиранням частин диких звірів можна займатися і під час виконання завдань та дослідження світу. І цього буде досить. Крім того, із відновлювальних ресурсів тут тільки трави. Ні вороги, ні рудні жили із часом не відновлюються. А якщо дуже припече, то це все добро можна придбати у торгашів. Щоправда, у перші години гри наш персонаж ще той жебрак. Назбирати на щось дуже важко, а ціни тут, м'яко кажучи, нечесні. Звісно, з часом золота стає значно більше, та все одно його буде куди витрачати. У цій грі немає нічого в надлишку, хіба що ворогів під кінець проходження. Торговці тут є різні, немає того, хто продав би усе й одразу, та й кількість золота на руках у них у кожного своя. У цій грі кожна інвестиція, нехай то будуть очки досвіду, ресурси чи золото, має свою вагу. Вона не женеться за кількістю, а за якістю, аби гравець відчував прогрес свого персонажа та наслідки своїх вкладень. І це все дуже впливає на ефективність у боях. У кожної зброї є свої комбінації атак. До того ж, кожен ворог вимагає свого підходу. Потрібно постійно слідкувати за кожним рухом, вчасно ухилятись або блокувати, а іноді ефективніше просто відійти в сторону. Потрібно бути акуратним, такі нетерплячі, як я, суворо караються за поспіх. Кожен життєвий ресурс персонажа невблаганно вичерпується в гущі бою. До речі, варто зазначити, що окрім здоров'я та концентрації, тут ще є вище згадані стійкість та витривалість. Перша зменшується при отриманні ударів. Вона також є і у ворогів. Коли цей ресурс опуститься до нуля, персонаж опиняється в стані приглушення, а витривалість витрачається на сильні удари, блокування та ухилення, котре має кадри невразливості. Через що дехто називає цю гру соулслайком, із чим я, очевидно, категорично не згоден. Який же це в біса soulslike, коли тут є вибір складності та ручні збереження, але немає чекпоінтів та респауну ворогів після відпочинку. Деякі люди, коли бачать зелену смужку з витривалістю та ухилення із кадрами невразливості, одразу вішають ярлик соулслайка, надягаючи на себе маску клоуна. Вкотре повторюсь, Drova є духовним послідовником ігор від Piranha Bytes з усіма витікаючими перевагами та недоліками. Як на мене, боївка укупі з керуванням є найслабшою стороною гри.
Вона відчувається такою ж незграбною, як і у Готиці. Відданість розробників джерелу їхнього натхнення просто вражає. Жоден квест чи загадка в руїнах не викликала у мене стільки матюків, як сутички з місцевою фауною. Вороги нечесно підступні, люблять нападати натовпом та розбігатися в різні сторони після кожного свого комбо. Показники здоров'я і атаки непристойно високі. Хітбокси дуже дивні, частенько персонаж отримуватиме пошкодження, навіть якщо візуально удар пройшов мимо. Анімації дуже рвані, нелегко точно відслідкувати траєкторію та дистанцію і ваших, і ворожих атак. Комбо-удари теж чомусь далеко не завжди спрацьовують. Таке враження, що таймінги тут щоразу інші. Ну або, можливо, надто велика затримка введення. Словом, битви з монстрами відчуваються дуже в'язкими. А у сутичках із людьми все ще гірше. Таке враження, що у них безлімітна концентрація та витривалість, адже вони протягом всього бою безбожно спамлять усіма відомими їм здібностями. У той час, як у протагоніста всі ресурси дуже обмежені. Те ж саме з витратними предметами, наприклад, сітками, ножами та стрілами. Добре, що вони хоча б не п'ють еліксири під час бою. Та все ж до боївки та керування можна звикнути. Я раджу грати з геймпадом, але насправді це справа смаку та звички. Особисто мене дуже дратує на клавіатурі з мишкою те, що аби атакувати ворога, потрібно натиснути окрему кнопку, щоб дістати зброю, та іншою кнопкою атакувати. Якщо просто натиснути атаку зі схованою зброєю, нічого не відбудеться. Щоб підібрати лут чи повзаємодіяти з оточенням, потрібно тією ж окремою кнопкою сховати зброю. На геймпаді ж все це робиться автоматично, задіявши атаку чи взаємодію відповідно. До того ж, зі стрілецькою зброєю працює автоприцілювання, а от досліджувати світ та коперсатися в інвентарі значно зручніше мишкою, тому мені доводилось комбінувати. І порада стосовно битв. Якщо не лізти занадто рано, куди не слід, то великих проблем не повинно бути, а повірте, їх можна знайти навіть у мирних поселеннях. До речі, віддубасити можна будь-якого навіть квестового персонажу, та буває так, що кинувши виклик якомусь набридливому дружелюбному ен пі сі, йому на допомогу збігаються усі місцеві, і в першій половині гри вони зазвичай значно сильніші за головного героя. Ліквідація населення на прогрес у квестах не впливає, але у деяких поселеннях за бійки та крадіжки доведеться відповідати перед законом. Після своєї поразки ен пі сі лише втрачають свідомість, а не помирають. Поки вони лежать, їх тіло спокійно можна обчистити. Потім вони встають, відновлюють здоров'я еліксиром і далі, як ні в чому не бувало, мирно собі спілкуються. Напавши знову, якимось дивним чином у них повторно з'являється весь арсенал, котрий ви щойно підібрали, але він більше не з'явиться у непритомному тілі. Це трішки ламає логіку та вибиває із занурення. Підсумовуючи, якщо вам вдасться опанувати боївку та звикнути до керування, то на вас чекає довга незабутня пригода, адже дослідження світу та квести тут цікавіші, ніж у більшості сучасних ар пі джі у відкритому світі.
Як я вже згадував, світ Drova повністю рукотворний та щільно насичений контентом. Оскільки він невеликий, бігати по уже протоптаним маршрутам доведеться частенько, але практично кожен закуток має своє призначення. Ви так чи інакше на щось натрапите. Це можуть бути вівтарі древніх, котрі дають плюс один до розуму, якщо туди покласти правильне підношення, якісь приховані печери, камені, що дарують очки характеристик, лігва небезпечних ворогів, чиюсь схованку, потаємні проходи, цінну здобич, ресурси або навіть цілі лінійки квестів. Нікуди не дівся і вибір фракцій. Тут їх усього дві – Вцілілі та Неметон. Ви можете спокійно виконати обидві стартові лінійки квестів та всі інші доступні доручення, а потім обрати одну із цих фракцій для подальшого просування по сюжету. Також є дві невеличкі додаткові спільноти, котрі теж мають свій вплив на проходження, пов'язані у пралісі та рейдери руїн. Загалом гра не веде за руку по рельсам сюжету, навпаки, спонукає максимально досліджувати світ і не поспішати. Квести тут дуже різноманітні. То ви допомагаєте рубати дрова в таборі лісорубів, то працюєте на шахті у невигідних умовах, то на фермі, то підлаштовуєте продажний бій на арені, то самі стаєте гладіатором, то шукаєте зниклу вівцю, то викрадених відвідувачів таверни. Є й гумористичні квести, і епічні, і драматичні, і взагалі які завгодно. Я старався виконувати всі квести, які трапляються на шляху. Відкладати в довгий ящик не варто, адже при переході в наступний розділ деякі з них можуть автоматично завершитись, а ті, котрі ви ще не взяли, взагалі можуть стати недоступними. І ви ніколи не знатимете напевне, яке саме, здавалось би, дрібнесеньке доручення може перерости у довгу насичену історію. У грі є режим дослідника, в котрому при наведенні курсору підсвічуються інтерактивні об'єкти, сліди та записки. Це допомагає у виконанні завдань, вирішенні головоломок та просто при пошуку схованок зі скарбами. Пазлів тут чимало, вони в міру складні та цікаві, але без фанатизму. Пройти без гугла реально кожен. Значно більше клопотів приносять квести з пошуком якихось предметів, котрі можуть бути розкидані по всім найпотаємнішим закуткам карти. Наприклад, квест рейдерів руїн зі збором реліквій древніх, чи квест Лортеза «Мрії про кращий світ». Гра змушує підключати мислення та увагу, маркерів та автомапи тут немає. Інформація по квестах скромно записується кількома репліками у журнал. Орієнтуватися доводиться по місцевості та по пам'яті. Мапи тут доволі схематичні. І взагалі їх ще треба дістати. В нагоді може стати чорнильниця та перо, котрі дають змогу ставити власні позначки. Наприклад, якщо ви знайшли якийсь пазл, котрий поки не можете розгадати, або лігво небезпечних ворогів, котрі поки що не по зубах. На щастя, звіридла в дикій природі не відновлюються, аванпости зачищати теж не треба, і автолевелінгу немає. Гра позбавлена всього того непотребу, котрий псує дослідження відкритого світу, а подорожувати доведеться ой як багато. З часом відкривається можливість переміщатися між ключовими поселеннями на возі із торговцями за п'ятдесят монет. Але ці точки спершу потрібно відкрити. Якщо вчасно і правильно виконати квест мандруючих торговців, то пересування для вас буде безкоштовним. Трішечки Пришвидшити подорожі також можуть бафи з еліксирів, їжі, сну та екіпірування. А ще можна отримати заклинання телепорту, котре дає змогу миттєво телепортуватися на короткі дистанції. Дуже допомагає на болотистій місцевості, але чомусь воно не працює, коли є якась невеличка перешкода, наприклад, скеля. Це заклинання дає доступ до деяких прихованих місць, які точно варто відвідати кожному шукачу пригод. Без кількох ложок дьогтю не обійшлось. В грі майже відсутні боси. Ви спершу зустрічаєте нового сильного ворога, начебто як боса, але згодом він починає регулярно зустрічатися як звичайний моб у кількох екземплярах за раз, а іноді ще й в оточенні різної дрібноти. І так майже завжди. А ще під кінець розробники вирішили задушити великою кількістю битв у підземеллях. То на вас кидають кілька хвиль драугрів з колосами, то безліч отруйних павуків у вузьких печерах. Враховуючи, наскільки тут приємна боївка, можете собі уявити, наскільки цікаві такі епізоди, коли вже й так наївся цими ворогами. У грі є лише один єдиний повноцінний бос у класичному розумінні, і то його додали із останнім оновленням разом із секретною локацією. Але повірте, він вийшов шикарним. Оце б краще замість орд однотипних ворогів у високорівневих підземеллях засунули б якогось цікавого босяка. Врешті ж, дослідження світу та проходження квестів мені надзвичайно сподобались. Це найкраще і основне, що може запропонувати гра. Найближчим аналогом, окрім готики, який мені спадає на думку, є Divine Divinity від Larian. Підхід до квестів та побудови світу майже один в один. Тут так само деякі завдання можна проходити різними способами, частина переплетена між собою або пов'язана із центральною сюжетною лінією, і все це дуже приємно та мотивує виконувати якомога більше таких завдань. До того ж, хто зна що ви ще можете знайти по дорозі, а прихованого контенту тут ой як багато. Одразу попереджаю, перед фінальним розділом краще завершити усі свої справи, повністю дослідити світ, знайти всі крутезні артефакти, секретні місця та здолати усіх найсильніших ворогів, адже після певної точки перед фіналом повернутися назад і надолужити уже змоги не буде. Звісно, у такої гри просто мусить бути реграбельність, як мінімум варто пройти її за іншу фракцію або в іншому білді, а хардкорщики можуть збільшити складність та увімкнути режим із одним збереженням. Основний сюжет Drova в хорошому сенсі губиться на фоні різноманіття додаткових квестів та пригодах у відкритому світі. Та на диво він тут доволі непоганий та інтригуючий. Він дуже довго розкачується, але під кінець набирає шалених обертів, проливаючи світло на безліч темних сторінок історії світу. Все розпочинається із того, що у похмурому жорстокому світі після чергового походу воїни принесли в селище червоний кристал, котрий пульсував магією. Місцеві друїди здогадались, що він може бути ключем в інший світ – Дрову, землю легенд.
Райський куточок, де ніхто не знає голоду і горя. Вночі вони пішли вглиб лісу проводити ритуал, а наш допитливий протагоніст вирішив прокрастися за ними крізь густий моторошний туман. Він стає свідком того, як один із них із останніх сил намагається відбиватися від духів, що заважали провести ритуал, але трагічно гине. Головному герою та вцілілій друїдці вдається довести справу до кінця. З'являється божество у вигляді чорного кабана, та обоє переносяться в інший світ. Та замість раю вони бачать лише розруху та туман смерті навколо, котрий розриває все живе. Жінці, на жаль, не вдалося пережити цю подорож, але перед смертю вона встигає передати протагоністу червоний кристал та просить знайти місто Неметон. Мовляв, його друїди можуть знати, що із ним робити, і на цьому зав'язка завершується. Перш ніж таки вдасться поспілкуватися із друїдами, на головного героя чекає дуже довге непривітне знайомство із місцевими та цим понівеченим світом. Спершу ми потрапляємо до табору лісорубів, мета котрих полагодити міст до Неметону, аби далі мати змогу постачати деревину в обмін на захист. Таким чином, ми опинилися у невеличкій частині світу, придатній для життя, котру з усіх сторін оточує туман смерті. Колись тут панувала стародавня імперія, котра знайшла спосіб захопити духів, що керують природою, аби панувати над ними, використовуючи їх силу в своїх цілях. Але своїми зухвалими діями вони лише розгнівали божеств. Це все було дуже давно, і мало хто здогадується, що саме і чому сталося у ті часи. Та у нас попереду довга захоплююча пригода, протягом якої ми обов'язково усе дізнаємось. Перш ніж вдасться хоча б трішечки просунутись по основному сюжету, доведеться проходити чимало квестів, аби приєднатися до однієї із двох великих фракцій. Неметон – місто на багновищі, котрим керують друїди. На перший погляд, цивілізована сильна спільнота, котра хоче відновити Дрову, зробивши її тією самою землею легенд. Вони пропонують захист, закон і порядок, красиві умови і світле майбутнє. Але копнувши глибше, стає зрозуміло, що вони більше схожі на язичницьку секту, яка поклоняється божествам, котрих насправді не поважає і не цінує. У них дуже жорсткі правила та методи контролю. Вони карають усіх інакодумців та не дають і шансу тим, хто якось провинився. І в досягненні своєї мети для них немає перешкод. Для них всі засоби виправдовують їхню благу ціль. В іншій частині Дрови, на руїнах древніх під Червоною вежею, знаходиться табір вцілілих. Їх лідером є Джеро, рідний брат лідерки Неметону, Молвіни, що додає драматизму цьому протистоянню. Серед вцілілих здебільшого бандити, колишні рабовласники, пройдисвіти та вигнанці, основною метою котрих є за будь-яку ціну втекти із Дрови у свій світ. Так, той самий, з якого прибув наш протагоніст та всі інші люди, котрі застрягли тут, наче у в'язниці. Вони не вірять, що комусь тут вдасться врятуватись, їм просто хочеться додому. А туман смерті, котрий повільно повзе з усіх сторін, додає ще більшої мотивації звідси звалити. Обидві фракції мають свою ідеологію та звичаї, обидві пропонують свої привілеї та обидві по-своєму бридкі. Усі їхні дії тільки шкодять Дрові, а їх цікавлять лише власні великі благі цілі. Протагоніст стає просто дуже зручним, а з часом і сильним інструментом в їх руках.
Після вступу до обраної фракції сюжет поступово починає набирати обертів. Він розбитий на декілька актів, і хоча від обраної сторони залежить подальше проходження, це не змінює основну сюжетну канву. Що конкретно відбуватиметься далі, я вам не скажу, адже це огляд гри без спойлерів. Лише зазначу, що на даний момент гра має три основні фінали, і один із них тісно пов'язаний із усім, що ми робили протягом всієї гри, та які рішення приймали. І однією з умов є виконання лінійки квестів рейдерів руїн. Доведеться добряче попітніти, якщо не хочете, аби котрась із двох фракцій все запорола. Протягом проходження ви дізнаєтесь, що це за така імперія древніх, яка раніше населяла цей світ, та чому вона зникла, залишивши по собі лише руїни та загадки. Що задумував їх останній правитель Древаній, яка роль божеств у всьому цьому, чому насувається туман смерті, що відбувалося у Червоній вежі та як працюють червоні кристали, як червоні обеліски оберігали цей регіон від туману, звідки береться і як працює магія в Дрові. Історія світу цікава і ретельно продумана. Багато додаткової інформації можна знайти у записах в древніх руїнах, тому будьте уважні, їх легко не помітити. Протистояння ідеологій двох фракцій, котрі опинилися в одній пастці, теж обіграно добре, але, на мою думку, основними мотивами всього сюжету є наслідки протистояння людини і природи та важливість єднання із природою. Як на мене, задум авторів де в чому перегукується із ідеями робіт Хаяо Міядзакі, наприклад, Навсікаї із Долини вітрів та принцеси Мононоке. У грі неодноразово поставатиме питання: чинити егоїстично задля вигоди, чи все-таки подумати про світ, що тебе оточує. Сама по собі сюжетна лінія не має особливої цінності у відриві від ігрового світу та додаткових квестів, котрі з нею переплітаються. Якщо оцінювати оповідь без контексту, то вона рвана, має серйозні просадки в динаміці на початку, але надто стрімко кудись летить у фіналі і раптово закінчується. Однак гра чудово працює в комплексі, як єдиний складний організм. Для мене все це одна велика розгалужена історія, а не якась конкретна сюжетна канва. А фінали просто підсумовують той шлях, яким ми йшли. Звісно, хотілося б мати їх більше, більше наслідків при переході з розділу в розділ, плавнішої оповіді та цікавіших основних сюжетних завдань. Але я розумію, що ця маленька команда і так зробила колосальну роботу, подарувавши більше п'ятдесяти годин добірного контенту.
Drova, земля надій, що тліють в пітьмі, Drova, земля легенд, що приходять у сни. Drova, земля легенд, в серці палає вогнище мрій. Drova, земля надій, розквітне життя серед руїн. Drova, земля легенд, що знову воскреснуть. Drova, земля надій, що ніколи не згаснуть.
Drova Forsaken Kin вийшла цікавою олдскульною грою і справжньою знахідкою для тих, хто скучив за готикою, Morrowind чи старими Divinity. Якщо вам імпонує піксельна графіка, естетика стародавнього нордичного світу, компактний відкритий світ, насичений цікавим контентом та викликами, то ця гра точно захопить вас на десятки годин. Та вона не для тих, кому передусім дуже важливий комфорт, простота і зрозумілість. Drova не веде за руку, не прощає необережність, неуважність та зарозумілість. Її потрібно вивчати, з нею треба миритись, до неї потрібно знайти підхід. Досліджуйте кожен її клаптик, і ви точно будете винагороджені. Just two D вдалося передати досвід своїх улюблених рольових ігор у відкритому світі. Їх творіння – це плід наполегливої праці та любові. Вони створили саме ту гру, яку б самі хотіли грати. А головне, вони не кинули її на призволяще. Протягом року після релізу вони тісно спілкувалися з гравцями у своїй спільноті в Discord, випустили чимало патчів та велике оновлення Flesh Rises із додатковим контентом, що включає нову секретну локацію та повноцінного боса. А ще вони планують зробити редизайн гри, зробивши графіку чіткішою, а образи персонажів та об'єктів пізнаванішими. Успіх Drova та тісне спілкування зі спільнотою вмотивували команду працювати далі. Вони навіть уже розпочали роботу над своїм новим проєктом під кодовою назвою Топаз. Якщо це буде щось у дусі Дрови, але із проведеною роботою над помилками, то безумовний успіх гарантовано. Сподіваюсь, завдяки вашій активності мій огляд також вийде успішним, аби побільше українських геймерів дізнались про цю незвичну, цікаву гру. А у мене все, любі друзі. Дякую всім за перегляд. Не бійтесь досліджувати світ, що вас оточує. З вами був, як завжди, Рулет. Бувайте здорові! Розчісуйте брові.
Тут друзів знаходив, долав ворогів, приречені душі, що кинули дім. Збудуємо світ щасливий для всіх, хай падають ниць. Хто вважав нас ніким.